Ех, вітаю! О, вітаю. Знаєте, я зазвичай замовляю преміум економ-клас, але він був недоступний, тож ось я і тут. Які у вас є вина? Боюся, лише червоне і біле. А у вас є хоч щось виноградника Сан-Дені дю Пуа? Хм, вино для перельотів. Склянку віскі. Велику. Крекери зі смаком сиру. От якби в них ще й був і камамбер, було б чудове поєднання. На щастя, я завжди з собою беру трохи стілтону. М, який запах я зараз відчуваю? Ніг. Так, ніг. Ха-ха. А, як розумно. Дуже-дуже розумно. А, <laughs> так, як розумно. Все ж я думаю, тут багато чого втрачено з оригінальної версії латинською. Точно, так. А ви що читаєте? А, пос... Книгу якусь купив в аеропорту. А. А після Тишаї. Точно, так. Після Тишаї. Тишаї це, мабуть, вищі класи, скоріше за все.
Тиші. Ні.
І, і ось що стало після них. Ага, так, так. І це, звісно, був четвертий раз, коли я був в Венеції. Ага, я зараз кіно дивитимусь.
А, а м-
Приємного польоту. Можна я вам порекомендую кілька іноземних фільмів? Ні, я зараз дивитимусь Тора. А, зацікавлені скандинавською міфологією. Звісно, я, я можу вам дати якісь там поради щодо Венеції, які ви не знайдете в жодному путівнику, а...
Ні, дякую, я просто збираюсь трохи поспати.
О, та, та там є дуже гарне затишне кафе.
Дуже дякую, приємного польоту.
Воно там десь на провулку сховане. Вам варто назвати моє ім'я, якщо будете там.
Ні за що. Ні. Це я в останню чергу зроблю.
Заснути може бачити сновиддя. Шекспір. Залиш мене спокою. Мерфі. І ми приземлились. Неймовірно, я завжди аплодую. А, може разом поїдемо на таксі?
Doomed up.
Давай так зробимо, так, давай так зробимо. Ага. Він так відкакуватись буде весь день. Вітаємо і дякуємо за перегляд. Просимо вас підписатись на цей YouTube канал.
А, а,
Пам'ятайте, паузи дуже важливі. Посилання на оригінал в описі, а також на дякую і BuyMeACoffee, якщо хочете підтримати цей канал. Е, тумда.
Дум-да.